Вітаю вас! Ми благодійний фонд «Мрія», активна молодь з різних міст України, з різним життєвим досвідом та різними професіями. Під час повномасштабного вторгнення ми об'єдналися заради допомоги та спасіння людей, які постраждали психологічно та фізично від наслідків російської агресії. До створення фонду нас надихнула фраза міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби: «Росія знищила наш літак «Мрія», але їм не вдасться знищити мрії українського народу». Наша діяльність розпочалася з проекту «Мрія», яка була спрямована на роботу з біженцями.
Ми зібрали команду української молоді біженців у Європі, аби представити Україну на міжнародному фестивалі танців народів світу у Республіці Корея та отримали гран-прі. Ми просто хотіли підняти український прапор на міжнародній сцені, але зрозуміли, що зможемо зробити набагато більше. Важливою частиною відновлення нації є її моральна та духовна рівновага. Саме тому ми проводимо благодійні концерти для сімей військовослужбовців, В П О та всіх постраждалих від наслідків повномасштабного вторгнення російської армії, концерти до Різдва та на Великодні свята, як в Україні, так і у Європі.
Це те, аби люди змінювалися, приходячи на дане дійство з одними емоціями і світобаченням, а йдучи зовсім з іншим. І, власне, мені здається, що ця місія виконана.
Наразі ми активно працюємо з В П О, розвозимо гуманітарну допомогу у деокуповані та прифронтові зони, надаємо психологічну допомогу усім потребуючим. Попри те, що робота у надважких умовах та іноді під прицільними обстрілами ворога, наша команда невпинно продовжує працювати та підтримує тих, хто опинився у складних життєвих обставинах. Спеціалісти фонду працюють з дітьми та людьми похилого віку, організовуючи для них зустрічі, спілкування та різноманітні заходи.
Місія нашого фонду – покращити духовний стан кожного українця, підтримати морально та матеріально. Під час війни багато людей втрачає надію та віру в найкраще майбутнє. Ми віримо, що світло перемагає темряву, тому ми прагнемо принести це світло у серце кожного українця, аби дати їм сили рухатися вперед. Втілюємо мрії українців разом!